Зачекай, не перемотуй. Хочу помолитися сьогодні саме за тебе. Люблячий Ісусе, ти дуже добре знаєш цю людину, яка начебто випадково натрапила на це відео. Але немає нічого випадкового. Тому сьогодні хочу помолитися саме за цю людину. Ісусе, прошу Тебе про благословення для неї. Обдаруй її всіма ласками, щедротами. Благослови її кожен день. Прошу Тебе про зцілення для душі і тіла. Ісусе, підтримай цю людину. Амінь.